Дивіться, яке у нас тут поповнення. Саня ще доробив дві лавки. Бачите, хтось хотів ззаді, яка лавка, дивіться. Краса. Так все помінялося і вже такою осінню пахне. Матіоли зацвіли, а все засохло, поки нас не було. Так, цибулька наша висохла вже. Зараз я буду плести косички. Не знаю, як я маю це встигнути все зробити. І ще йду огірочки позбирати. Ух. Ну добре. Коротше, я не вмію плести коси такі, як мають бути, але я зате вмію плести косицю дівочу. Тому буду так плести, як звичайну косу.
Якщо вийде.
Ну, а чого не вийде, я не розумію. Та як колосок. Буду приплітати щоразу нову цибулину. І все. Головне, щоб були три пасма.
Подивимося, подивимося.
Зараз вам таке покажу. Ватра. А горіх не згорить? Юй, яка велика ватра. Саня тут спалює, але горіх то шкодить йому трошки. Все одно ж Саня його буде зрізати. Я все ж таки вирішила взяти шнурок, прив'язати ось так і плести як косу, <laughs> щоб про всяк випадок закріпити, бо оці штуки можуть обірватися. Коротше, я одну косичку, ти знімаєш?
Угу.
Я одну косичку виплела вже, дивіться, яка велетенька. Клас! Але ще скільки треба плести. Все, виключай. Я йду знімати цей буряк. Дивіться, який велетенький. Сані кулак, а це буряк. Ну, Сані добрі кулаки. Не то, що в мене.
З головою.
О, з головою порівняти. Клас. Отакі буряки у нас.
Ще брати?
Та ні, може стане одного. Я так шкодую. Потім буду викопувати. Та можеш ще взяти один. Я хочу борщ зварити. О, так у нас уже в альтанці. Виноградна альтанка. Костя з Санєю. Саня, Костя. Це відео.